А з нами на зв'язку Аксана Філіпішина, незалежна експертка з питань захисту прав дітей. Вітаємо вас, пані Оксано.
Вітаю я вас.
Хочемо поговорити з вами про таку дуже болючу тему, одну з найбільш болючих тем, взагалі, які можуть бути під час нашої цієї війни, яку ми ведемо з рашистськими загарбниками. Це тема наших дітей. І ви постійно публікуєте також в себе в Фейсбуці статистику, скільки дітей депортували, скільки дітей, на жаль, загинули, скільки отримали поранення. Це жахливі цифри. Можливо, хтось з наших глядачів чи слухачів ще не знає, чи забув, чи не знає нових цифр. Чи могли би ви нагадати про останні цифри, які вам відомі на цей момент?
Так, на цей момент, на сьогоднішній день, станом на 9 саме листопада, на превеликий жаль, ми маємо підтверджених 430 випадків загибелі українських дітей, 828 дітей наразі зазнали поранень різного ступеню тяжкості. Також верифіковані дані про депортацію 10 764 дітей до Російської Федерації або на окуповані території України. Наразі українській стороні вдалося повернути 96 дітей. З них 37 дітей – це діти, які були вивезені на так зване оздоровлення з Харківської області, на той час окуповані території Балаклея, Ізюму, Куп'янськ і так далі. І 59 дітей – це індивідуальні кейси, яких повернули починаючи з квітня місяця.
Отже, рашисти вивозять дітей на територію Російської Федерації і розміщують там їх в якихось інтернатах. Які це заклади, чи відомо це, в яких умовах вони там перебувають, чи мають вони можливість зв'язатися зі своїми рідними?
Географія вивезення наших дітей є різна. Скажімо так, якщо ми говоримо про перші місяці війни і ті жахи, які творилися, наприклад, в Маріуполі, ми всі знаємо, да, то дітей масово вивозили спочатку на кордон з Ростовською областю або навіть в окупований Донецьк. Поранених дітей розміщували в Донецьку, а далі вже в залежності від стану здоров'я, ступеня тяжкості навіть відвозили і до Російської Федерації. Якщо говорити про так звані фільтраційні або тимчасові табори, то там здебільшого розміщували дітей, які перетинали україно-російський кордон з батьками. Я хочу сказати, що дані українські і дані російські значно різняться. Я назвала вам кількість дітей 10 764 дитини. Це верифіковані дані відносно того, що вдалося дізнатись. Ну, наприклад, до Національного інформаційного бюро звертаються родичі, які розшукують своїх дітей, або із засобів масової інформації тієї самої Російської Федерації ми дізнаємось про ту чи іншу дитину або групу дітей. І всі ці дані збираються, вже відомо там прізвище, ім'я дитини, вік цієї дитини і верифіковані дані. Тим не менше, сама Російська Федерація востаннє публікувала дані 3 жовтня про те, що кордон Росії з української сторони перетнуло 685 тисяч дітей. Це як діти-сироти із закладів, інтернатних центрів соціально-психологічної реабілітації, так і діти, які змушені були тікати від війни разом з батьками. Скільки з них наразі перебуває на території Російської Федерації, ми не знаємо, тому що сім'ї з дітьми, як правило, використовують Росію як транзитну країну і далі рухали вже до Європи з тим, щоб повернутися здебільшого до України. Стосовно дітей, які без батьків перетинали кордон або які були розлучені в фільтраційних таборах, такі випадки нам відомі, коли батьки не проходили фільтрацію, їх ув'язнювали, а дитину далі вже одну доставляли до таборів. Це Ростовська переважно область, Краснодарський край, Ростовська область, і далі їх звозили Курська область, Воронізька, Московська область. Географія надзвичайно широка. Діти навіть, за даними, які сама Російська Федерація публікувала на офіційних сторінках так званих можновладців, навіть Ямало-Ненецький автономний округ. Це ті місця, куди звозять наших дітей.
Як вдається повернути їх? Якось російська сторона йде на контакт? Як це відбувається?
Ну, бачимо, ви згадали про те, що менше 100 дітей вдалося наразі повернути.
96, так, і 37 з них – це батьківські діти, за якими поїхали 32 батьків.
Так. Угу.
Ми так само вважаємо, що це злочинні дії Російської Федерації, оскільки вивезли вони приблизно 300 дітей із окупованих територій в так званий, ну, на так зване оздоровлення, це табір під Геленджиком, Медвіжонок.
І вивозили вони їх у супроводі двох чи трьох там, якихось супроводжуючих. Зібрали від батьків і повезли начебто з метою оздоровлення. А от повертати батькам дітей вони категорично відмовились і виставили умову особисто приїхати за дитиною. Зрозуміло, що батьки вже зі звільнених Україною територій не могли рухатись в бік Російської Федерації через окуповані території. Їм прийшлося долати надзвичайно складний шлях через всю територію України, далі Польща, Білорусь, в'їзд до Росії, і через всю Росію вони потрапили до Геленджика, забрали своїх дітей і назад. Тобто Росія виставила умову, що кожну дитину вона передасть особисто по акту батькам. Зрозуміло, що багато батьків просто не можуть знайти сили. Ця група батьків потрапила туди завдяки зусиллям багатьох людей. Перш за все, була вольове таке бажання урядової сторони організувати цю поїздку. Благодійні організації допомогли з квитками, з оплатою подорожі. Вона була дуже дороговартісною. Міграційна служба швидко оформила закордонні паспорти. Тобто така спецоперація, де були багато гравців, да, тих, хто допомагали батькам. Так от, по індивідуальним кейсам, яких наразі 59, кожен випадок є надзвичайним. Задіяно багато людей. Це і представники влади, це і волонтери, які тримають зв'язок з дитиною, це органи опіки, які призначають дуже швидко, без проволочок опіку з боку родичів над дітьми, які наразі перебувають на території Російської Федерації або на окупованих територіях. Це збір документів, юстиція допомагає. Такі всі, кожен має свій сегмент в залежності від ситуації, яка наразі відбувається навколо дитини. Перемовний процес, він не є таким офіційним, тобто не існує шаблонів або домовленості, за якими процедурами ми це робимо. І тому кожен кейс є індивідуальним, це окремі перемовини, це окрема спецоперація, це окрема історія. Одна історія на іншу не схожі. В кожній історії задіяні різні люди в залежності від обставин.
Пані Оксано, а чи є якась допомога з боку міжнародних організацій, зокрема ООН, ЮНІСЕФ чи Червоний Хрест, чи якось вони сприяють тому, чи, ну, можна сказати, що нічим не допомагають?
Про кожну дитину, про яку стає відомо, що вона перебуває на території Російської Федерації або утримується на території раніше окупованих Донецької, Луганської області станом на 2014 рік, заноситься інформація в відомості до Національного інформаційного бюро і повідомляється одразу Червоний Хрест. Червоний Хрест мав би, вони просять дуже точні дані, де дитина перебуває, які є контакти, і, по суті, бере на себе місію лише пересвідчитись в тому, що з дитиною все гаразд, і заявляють про свою готовність спілкуватись лише з родичами. Наразі мені невідомі факти такого спілкування, попри те, що дані передавалися, і скільки, наприклад, мені доводилось спілкуватись з родичами, які просили про вивезення дітей, або самі їздили за дітьми, з ними контактували виключно представники відомств, міністерств, волонтерів, благодійних організацій і так далі. ЮНІСЕФ має певний мандат, в тому числі вони підтримують неурядові організації і, власне кажучи, ті програми підтримки надають можливість не напряму, а опосередковано, в тому числі давати допомогу сім'ям, які наразі намагаються вивезти своїх дітей. Ну, це може бути там оплата проїзду, компенсації якісь і так далі. Якщо говорити про ЮНІСЕФ як організацію на території Російської Федерації, то я хочу нагадати історію. Російська Федерація понад 10 років тому, ну, приблизно 10 років тому, здається, 12 чи 11 рік, всьому світу проголосила, що вона не потребує перебування на території своєї держави представництва ЮНІСЕФ, оскільки країна є настільки самодостатньою в реалізації прав дітей, що допомога міжнародних організацій їм не потрібна. Лише минулого року, до початку повномасштабної війни проти України, Російська Федерація наразі звернулася до ЮНІСЕФ стосовно можливості розміщення знову-таки офісу в Москві. І на момент агресії РФ проти України з січня місяця почав лише організовуватись такий офіс. Я знаю, що до української сторони російське представництво ЮНІСЕФ зверталося за консультаціями стосовно організації роботи. Це був, здається, січень цього року. Але зрозуміло, що з початком повномасштабної війни всі ці перемовини зупинилися, і я взагалі от за ці 8,5 місяців Не чую і не бачу жодних активностей представництва ЮНІСЕФ Російської Федерації. Мені здається, що офіс, можливо, навіть і не запрацював.
Так, зрозуміло, дякуємо за цю інформацію. Отже, незалежна експертка з питань захисту прав дітей Аксана Філіпішина була в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!